Затікають ноги сильно. Зараз звільним, не переживай, зараз все буде добре. Не спішіть, не спішіть, бо тут багато уламків. Тебе коли день народження, Андрій? День народження коли?
29 апреля.
Буде ще, короче, ось раніше трошки.
Харківщина на сьогоднішній день – один із найгарячіших напрямків. Причому, на відміну від більшості інших прифронтових територій, досі густонаселений. Порятунок цивільних від наслідків російських обстрілів лягає на плечі ДСНСників.
Їх було за останній тиждень 50 залучень. Так, позаминулого тижня 18, перед цим 20, то це майже в 3 рази збільшилась кількість тільки цього тижня.
До початку повномасштабного вторгнення ДСНСники жили повністю цивільним життям. Як це щоденно працювати під ворожими обстрілами, діставати поранених людей з-під завалів, довелося вчитися на ходу.
Якщо раніше ліквідували пожежі, це звичайні побутові пожежі, то зараз всі пожежі, пов'язані з обстрілами, вони ще й супроводжуються і руйнаціями, і ситуації, коли треба з-під уламків, з-під руїн врятувати людей, а до того ще ж і пожежа. До того ж, працювати доводиться виключно в бронезахисті, це додаткове навантаження.
А в останні тижні і самі рятувальники усе частіше стають ціллю для окупантів. Щоб влучити по ДСНСникам, росіяни використовують стратегію подвійних ударів. Б'ють по місту, а за півгодини, коли на місце удару приїжджають рятувальники, вдаряють ще раз.
Найстрашніше це для нашої служби, повністю для всіх вогнеборців, для рятувальників, це те, що це ті ситуації, коли ми втрачаємо своїх побратимів. На одному із прильотів, на одній з ліквідації наслідків ворожих обстрілів, а саме шахедів, ми втратили 3 своїх побратимів.
Відео, на якому молодий рятувальник оплакує батька, також ДСНСника, якого щойно вбили росіяни, неможливо дивитися без сліз.
Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова.
Наші підрозділи прибули для ліквідації пожежі. Під завалами були люди, їх терміново треба було рятувати, так як чоловік, який опинився під завалом, подавав ознаки життя. Було одночасно з гасінням пожежі розгорнута рятувальна операція, але в цей час ворог завдав повторного удару саме по місцю, де працювали рятувальники.
Співробітники ДСНС змогли врятувати чоловіка і передали його бригаді екстреної медичної допомоги. Його стан задовільний.
Идем, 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 идем. Вперед выше поднимай. Голову, голову смотрим. Голову выше. Придерживай одной рукой.
Ворог неодноразово завдавав влучань і по місцю дислокації рятувальників, по пожежно-рятувальним частинам. За останні 2 тижні дві пожежні рятувальні частини були атаковані, частково зруйновані. На щастя, там особовий склад не постраждав.
Навіщо росіяни прицільно б'ють по рятувальникам і яка їм військова вигода від цих ударів, пояснити неможливо.
У мене нема відповіді на це питання, але вони це роблять, вони б'ють і по лікувальним закладам, і по медикам, і по рятувальникам, і, як свідчить статистика, останнім часом ці їхні ворожі удари, їхні обстріли збільшилися.
За 2 роки повномасштабного вторгнення на Харківщині загинуло 7 рятувальників, поранило більше 40. В той же час ДСНСники врятували більше 700 людей.